Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Пригріло сонечко, розпочинаємо сіяти, садити. На початку березня я висіваю завжди, це в мене йде в першу чергу зелень, щавель одеський та широколистий. Потім в мене йде салат, мені такий дуже сподобався салат. Лайбаховський літ, гарні такі великі, їх потрібно рідко сіяти, ранній, його можна й на зиму сіяти. У мене таке було, що він викинув цвіт, десь не зібрала, насіялося, і ранньою весною він уже зійшов, тільки сніг зійшов, він уже є. Дуже швидко зійде. Обов'язково посію петрушки, її щороку поновляю, адже вона ото викидає цвіт. По рядочку по два підсіваю щороку. Це в нас самозбір насіннячка. І ще буду тикати на зелену, бо ту, що на зиму садила, <laughs> шкода, то пізні сорти, вони на зберігання йдуть. Так, а така в мене поросла, це своя цибулька, яку садила, меншенька лишилася, більшу перебрали і з'їли, а така маленька, ось в мене тут ця дуже поросла, то я її потикаю, будемо рвати зелену, хай та собі росте. Ту, що я буду ще весною садити, також на зберігання ще не сажу. Ще посію кріп, тому що він такий весняний, самий кращий, гарними росте кущами. Пізніше вже на тепло він викидає цвіт, ще маленький викидає цвіт, тому я хочу гарно посіяти, щоб було і засолити, зробити заготовку на зиму, не тільки влітку вживати її. Редьку буду сіяти. Тут у мене йде сора. Так, що тут у мене йде? Редиска 18 днів. Потім йде в мене жара і сора, як я показала. Ще є ось така, як мені в магазині продавець каже, крута редька. Дійсно, вона крута, але її ще немає насіння, я вже замовила. Вона йде така велика, гарна, а зелень в неї така маленька. Підійдеш, подивишся, думаєш, там немає нічого, як заглянеш там, а там така вже можна зривати. А посію моркву. Рядочок, щоб була така на ранню скубати, поки ще та виросте. У мене не ранній сорт. Я не знаю, що це за морква. Я того року сіяла, ой, дай Боже пам'яті, Канада та Йорк. Якась із них випустила цвіт. Я зібрала насіннячко, от посію, хай буде. Вона така гарна, велика росте морковка. О, посадила цибульку, поки садила, мені такі думки різні лізли в голову. Небагато в мене вийшло, ціле відерце було, та посадила один рядок.
Була на днях в АТБ, дивилася, там цибуля 11 чи 12, там не пам'ятаю. Треба піти кілограм 5, а то й більше взяти та посадити на зелену. Буде ж дешевше, як купувати тиканку. Вона дорога. Яка різниця? Зелене є зелене. А я так і зроблю, піду куплю цибулі, тому що вона як краща, пирій, зараза. Краща цибуля, тим краще в неї перо. Воно таке грубе, гарне, велике. А після цієї зими так же хочеться зелені. Що хочу сказати за щавель? Я його сію густо, але потрібно дуже дивитися уважно, як він сходить. Не знаю, в кого як, а в мене він не встигне вийти, зійти, пробитися на світ Божий. І відразу яка з'їдає така маленька чорна блішка. Тому я дуже дивлюся. Одного разу посіяла, вранці дивлюся, ой, як гарненько дружно зійшов. А на другий день його й сліду немає. Оце такі справи. Тому я відразу, тільки він витикається, це один єдиний раз, коли я обробляю щавель. Оце аби зійшов і став рости. Ото вже тоді він нічого не боїться. Що то свіже насіння? Відкрила пакет, так пахне. Так гарно пахне насіннячко моркви. А посію тако ріденько, один рядочок. Отако, щоб перша була. Бо в нас ще город не виораний. Це так вчора з чоловіком копали. То що ви думаєте? Льод на півштика ще земля не мерзла. А як туди далі мерзла, то ми викопали та залишили. Я вчора хотіла ще посіяти, а думаю, нехай прогріється трохи. Все, тут вже ще трошки є. Одним сусідішком <laughs> весь рядок засію. Ще в рядочки отако ріденько насіння редьки покладу, щоб бачити, де рядок. Морква найдовше сходить, а так редька зійде і буде видно, щоб у міжраді потім просапати, бо тут в бур'янах загуде, що й не знайдеш тоді цієї моркви. Моркву небагато так насипаю на ню землі, щоб вона швидше зійшла. Як більше насип, то вона дуже важко сходить. Будуть заморозки, вона не боїться. Я одного року була посіяла на зиму. Гарна була морква, але мені не сподобалося тим, що вона майже вся пішла в стріли. Там лишилося, скажімо, четверта частина хорошої. Ну, то краще ранньою весною її посіяти.
Цей салат сію ріденько, так як він дуже великий, головки в нього по 300-600 грам, як капустина виростає. Дивіться, що наробила. Сіяла, сіяла ріденько, вітер як маханув, <laughs> що буде, прорву. Його можна пересаджувати. Добралася вже й до редьки. Посіяла спочатку цю, що показувала в пакетику, така була. І про що я думаю, ледь не забула льодяна бурулька. Дуже смачна. Того року я її посіяла в таку спеку серед літа. Поливали декілька разів і це, а вона така була гарна, велика, не пішла у стовбурі. Це також ранньо стигла. І зараз ще буду сіяти. Тут у мене сора, дуже гарна редька, і жара, редиска. Що я кажу редька, сама не знаю. Редиска, ось так. Наливаю гарну воду та накрию потім плівкою. Сію ріденько, щоб не проривати. Ось щойно поливала, посіяла. Гляньте, вже сухо. Ще ночі холодні будуть і заморозки, ще всього може бути. А цю редиску вже хочеться, то щоб вона була швидше, сходила, росла, я її накрию плівкою. А в нас сьогодні вітер скажений. Так, наче все посіяла, лишився ще один кріп. І потрібно купити шпінат, це бігом треба бігти. Також зараз гарно посіяти, бо він в жару взагалі одні стріли зразу пускає, багато поливати потрібно. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!